І далі з нами на прямому зв'язку Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України. Пані прем'єр-міністр, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Власне, велика частина українського бюджету під час війни нині складається з допомоги партнерів. Чи можете ви сказати, що ми маємо станом на зараз із зовнішнім фінансуванням?
Дякую за ваше запитання. Дійсно, в цьому році ми плануємо як уряд залучити 39 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Це тільки на 25 рік. І, звичайно, що ми працюємо з партнерами з тим, щоб отримати додаткове фінансування і мати впевненість в 26-му році. І якщо ми кажемо про серпень місяць, про наступні тижні, то всі заплановані в серпні платежі надійдуть вчасно. І ситуація з зовнішнім фінансуванням, вона повністю контрольована. Ми, як уряд, як держава, виконуємо всі соціальні зобов'язання перед українцями в повному обсязі. Як ви знаєте, всі наші зовнішні фінансування і запозичення, вони спрямовуються на покриття соціальних наших видатків. Тому нам дуже важливо, щоб ми це фінансування отримували вчасно. В цілому, якщо ми беремо фінансування 2025 року, 12,5 мільярдів євро – це допомога, підтримка від Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility. Як працює ця програма? Для того, щоб отримувати фінансування, ми як уряд, як держава виконуємо певні індикатори, спрямовані на реформування тої чи іншої галузі, яка так потрібна, ці реформи дійсно нам потрібні. В першому кварталі ми виконали із 16 індикаторів, запланованих 14. Це дійсно був квартал, в якому було виконано найбільшу кількість індикаторів. Останній індикатор, який ми виконували, це була реформа АРМА. Президент підписав закон за виконання цього індикатору. Ми, як держава, отримаємо 560 мільйонів доларів. Це маленький приклад того, як працює ця система. Ще два індикатори у нас на фінальній стадії. Один із них – це ухвалення в другому читанні законопроекту про децентралізацію. І друге – це розширення штату Вищого антикорупційного суду. Там зараз триває конкурс на добір суддів. Тому ще раз хочу повторити, що все, що стосується зовнішнього фінансування, ми вважаємо, що і бачимо, що у нас платежі надійдуть вчасно, і вона є ситуація повністю контрольована. Також ми очікуємо, що Верховна Рада на найближчих сесіях розгляне питання зміни до державного бюджету. Це дозволить нам в повному обсязі забезпечити потреби наших військових. Ми плануємо додати більше 400 мільярдів гривень, щоб профінансувати сектор безпеки та оборони.
Пані Юлія, ситуація. З одного боку, ви тиждень на посаді, а з іншого – стіни Кабміну, ну, м'яко кажучи, для вас не нові. Власне, в чому питання? Які ключові завдання вже вдалося поставити, чи влилися вже в роботу? Ну і, власне, які результати?
Дякую за запитання. Дійсно, ми як уряд вже працюємо тиждень. На старті ми для себе дуже чітко визначили, що буде нашим основним фокусом і пріоритетом в роботі. І, звичайно, це людина, це безпека, це розвиток економіки і наша відбудова. В соціальній політиці для нас один з пріоритетів – це якраз гідність людини і забезпечення протезування. І, власне, це одне з перших моїх нарад і питань, які ми поставили для себе на контроль, це зрозуміти, яким чином треба поліпшити цю послугу і зробити так, щоб кожен, хто потребує цієї послуги, і військовий, і цивільний, отримав якісно протез. Ми хочемо, щоб насправді український бізнес розвивався в цьому плані і з'являлося більше українських виробників. Тому, власне, ми зараз плануємо запуск грантів на біонічні протези. І також ми зустрілися з фахівцями, з реабілітації, з виробниками, з керівниками центрів. І ми бачимо, що багато людей змушені чекати на протез або стикаються з неякісною допомогою. І, власне, для того ми поставили чітке завдання Міністерства соцполітики, Міністерства охорони здоров'я визначити чіткий план регулювання всіх проблемних питань, які накопичилися, тому що ми розуміємо, наскільки це чутлива тема. Також в День медика на вихідних, в неділю я відвідала Охматдит. Дуже важлива інформація, що в серпні в лікарні буде відновлене відділення трансплантації кісткового мозку, і всі необхідні роботи з відбудови лікарні мають бути завершені до кінця року. Думаю, що не менш цікаво буде для вас питання, що ми плануємо в оборонному секторі. І, звичайно, наша задача – масштабувати українське виробництво озброєння. На минулому тижні на нашому першому уряді ми прийняли рішення про те, щоб запустити грантовий конкурс для стимулювання виробництва вибухівки в Україні. Наша мета, щоб все від обладнання до хімії виготовлялось в Україні. Не менш важливою темою було запровадження мораторію для правоохоронців на перевірки бізнесу. І ми очікуємо, що цей мораторій буде працювати бездоганно, і бізнес буде займатися виключно питанням розвитку власної справи, працевлаштування людей. І, звичайно, ми відчуваємо, що бізнес очікує від уряду також відчутних кроків з дерегуляції, тому разом з колегами ми зараз почали аудит всіх бюрократичних процедур додатково до того, що вже було скасовано або ліквідовано, або переведено в цифру. І, звичайно, що наша задача і скоротити бюрократичні процедури, і, звичайно, зробити аудит всіх державних видатків для того, щоб подивитися, чи є у нас ресурс для того, щоб вивільнити додаткові кошти і спрямувати їх в першу чергу в оборонний сектор.
В частині санкційної політики теж на Кабміні прийняли рішення по синхронізації 18-го пакету санкцій ЄС проти Росії. І завтра у нас нове засідання уряду. Готуємось, будуть теж дерегуляційні акти і будуть питання, пов'язані з збільшенням власного виробництва, питання з підтримки ветеранів і, звичайно, дуже багато питань в частині соціальної політики.
Ми дякуємо вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру і за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, з нами на прямому зв'язку була Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.